З вами MrGroove, і це 20-й день щоденного тренування на педі. Дуже радий, що ви разом зі мною дійшли до цього дня, відпрацьовуєте різні вправи, покращите свою техніку. І сьогодні ми будемо працювати над пальцевою технікою. Що нам для цього треба? Ми будемо грати з вами в французькому хваті, тобто це коли великий палець у нас зверху, і ми паличку підбиваємо пальцями. Тут дуже важливо розуміти, що в нас працює також фізика тіла і працює відскок. Пальцева техніка виглядає ось так. Коли ми просто підбиваємо паличку пальцями знизу, а рука у нас виходить, кість стоїть рівно, і я пальцями просто підбиваю паличку вниз, а вгору вона йде сама, бо працює відскок. Перше, що треба для цього потренувати, просто хват, наш замок між вказівним та великим пальцем. Ось така вправа. Берете паличку, кладете в першу фалангу, великим пальцем прижимаєте, да? Тримаєте в першій третій, головне, не нижче, не вище, і просто крутите від себе до себе. На початку це може бути важко. Палка може туди-сюди літати, може падати, нічого страшного. Тобто стабілізуйте це, щоб вона у вас чітко ходила туди-сюди. Друга вправа, після цього берете так само, вказівним та великим, і кидаєте палку в пед. Пам'ятайте, що вгору ви її не повертаєте, ви тільки вниз її кидаєте, а вгору вона летить сама. Направляєте ось так от. Окей, це дві вправи для початківців, хто взагалі ніколи не грав французьким хватом і хто ніколи не підбивав паличку пальцями. Тепер переходимо до самої вправи. Нам треба розім'яти і відпрацювати окремо кожен палець. Тобто ми будемо грати мізинцем, будемо грати четвертим, підбивати третім і всіма трьома. Як це виглядає? Ми граємо повільно ось так. Восьмими до чотирьох. 1 і 2 і 3 і Ч і 1 і 2 і 3 і Ч і. І всі 3, 2 і 3 і Ч і. Ще раз. Мізинцем 1 і 2 і мізинцем важко, потім четвертим 2 і 3 і Ч, третім 1 і 2 і 3 і Ч. І всі три пальці, всі чотири навіть. Да? І у нас вказівний, він як тримає, ходить паличка, те, що я вам показував перед цим. Ми граємо це і правою, і лівою рукою по черзі. Можна практикувати це двома руками. Тут же як вам буде зручно. Якщо ви зможете скоординувати, да, дві руки одразу, це дуже класно.
І всі три, да? Тобто варіацій цієї вправи дуже-дуже багато. Але ми починаємо з вами з мізинця, четвертий, третій і всі три пальця підряд. Починаємо з темпу 70 правою рукою. 3, 4, 1 і 2 і 3 і четвертий, третій. І всі три пальці. 1 і 2 і. Тепер ліва. 1 і 2 і 3. Четвертий. Третій. І всі три. Ще раз права. 1 і 2 і 3 і четвертий. Третій. І всі три. 1 і 2 і. Готуємо ліву. 1 і 2 і 3 і ч і 1 і 3 і ч і 1 і 2 і 3. Всі три. 1 і 2 і 3. Ще раз права. 1 і 2 і 3. Ч і четвертий. 2 і 3 і третій. 1 і 2 і всі три. 1 і 2 і 3 і ліва. 1 і 2 і 3 і четвертий. Третій. Всі три. 1 і 2 і 3 і ч і стоп. Піднімаємо темп. 78. 1, 2, 3. Поїхали. 1 і 2 і 3. 1, 2, 3, 4. Третім. І всі три. 1 і 2. Ліва рука. 1 і четвертий. І 3 і третій. 1 і всі три. 1 і 2 і права рука. 1 і четвертий. Третій. Всі три. 1 і 2 і 3 і ліва. 1 і четвертий. Просто підбиваємо паличку розслаблено. Третій. І всі три. 1 і 2 і ще коло. 1 і 2 і 3. 1 і 2 і 3 і ч і 1 і всі три. 1 і 2 і 3 і ліва. 1 і ч і четвертий.
Третій. Всі три. 1 і 2 і 3 і Ч і стоп. По суті, ми, да, воно важко, начебто, да, окремо ось так от пальцями треба навчитися працювати. Мізинцем найважче всього, да, треба, щоб він також працював, а не тільки, да, що ви граєте і у вас мізинець цей висить. Я часто бачу таку штуку, коли мізинець просто мертвий. А це також дуже сильна насправді штука, мізинець, що їм можна класно, класно їм грати і підбивати, що він також впливає і дає свій імпульс. Тому працюємо мізинчиком, також його відпрацьовуємо і пробуджуємо його. Поїхали, наступний темп 86. Права рука. 1, 2, 3. Поїхали. 1 і 2 і 3 і четвертий. Третій. Всі три. 1 і 2 і ліва рука. 1 і 2 і 3 і четвертий. Третій. Всі три. 1 і 2 і 3. Права. 1 і четвертий. Третій. Всі три. 1 і 2 і 3 і ліва. 1 і 2. Четвертий. Третій. Всі три. Розслаблено просто підбиваємо палку. Не треба, не знаю, напрягати руки сильно, пальці тим паче. Третій. Всі три. 1 і 2 і 3 і ліва. 1 і 2 і 3. Четвертий. Третій. І всі три. 1 і 2 і 3 і Ч і стоп. Наступний темп 94. 1, 2, 3. Поїхали. 1 і 2 і 3 і Ч і четвертий. Третій. Всі три. 1 і 2 і 3 і ліва. 1 і четвертий. Третій. Всі три. 1 і 2 і 3 і четвертий. Ой, п'ятий. Четвертий. Третій. Всі. 1 і 2 і 3 і Ч і мізинець. На лівій руці мізинець ще важко. Третій. Всі три. 1 і 2 і 3 і права. 1 і 2 і 3. 1 і 2 і 3 і третій. І всі три. Ліва. 1 і 2 і 3 і Ч і четвертий.
Третій. Всі три. Три і че і стоп. І останній темп буде 102. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 1, 2 і 3 і че і четвертий. Третій. Всі три. 1 і 2 і ліва рука. 1 і 2 і 3 і че і четвертий. Третій. Всі три. 1 і 2 і 3 і че і ліва. Права точніше. Четвертий. Третій. Всі три. 1 і 2. Мізинець. Четвертий. Третій. Всі. Права. 1 і 2 і 3 і че і четвертий. Третій. Всі. 1 і 2 і 3 і ліва. 1 і 2 і 3 і че. Третій. Всі. А тепер правою рукою всі. 1 і 2 і 3 і ще. 1 і 2 і 3 і ще. 1 і 2 і 3 і ще. 1 і 2 і лівою рукою всі пальці. 3 і ще. 1 і 2 і 3 і всі. 1 і 2 і 3 і ще. 1 і 2 і 3 і че і стоп. Сподіваюсь, вам сподобалась ця вправа. Відпрацьовуємо наш замочок, кидаємо паличку, працюємо пальчиками, використовуємо фізику тіла і граємо з задоволенням. Напишіть в коментарях, до якого темпу ви дійшли, поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, якщо ще не підписались, і чекайте завтра нового відео.